Чиновники-бігуни, їхня кар'єра як естафета. Нашкодив на одній посаді, поклав гроші до кишені і пішов на інше, тепленьке місце. Команді Стопкору вдалося спіймати справжнього спринтера, ба більше, ми таки зуміли зупинити його забіг.
Не звільнено, його звільнено.
Проте ми з'ясували, не все так просто. Після гучного резонансу і чітких фактів корупції чиновника просто викинули за борт, тобто жодного службового розслідування.
Я Олександр Мамай, журналіст. Будь ласка, можете пару слів сказати мені?
Та це було потім, а спочатку багато днів пошуків і навіть погоня за невловимим Майстровим.
Дав газу. Доганяємо, доганяємо.
Чому ми, власне, це все робили? Наші бориспільські інсайдери розповіли Стопкору. Є у них такий собі місцевий земельний чиновник, який відчув себе безкарним царьком.
Олег Майстров займав посаду з 2011 року по 2015, наскільки мені відомо. За цей час відвів на своїх підставних осіб близько 1000 гектар землі.
Перша справа. Наша команда з'ясовує, коли бориспільським держкомземом заправляв Олег Майстров, там нахабно розпаювали територію дамби. Далі класичні сімейні оборудки. Майстров через підставних осіб переписує на свого батька 88 гектарів земель. І на додачу недешевий автомобіль «Акура», на якому Майстров кожного дня роз'їжджає вулицями Борисполя. Та котедж, звісно, оформлений не на посадовця, а на його матір. Та це ще були квіточки. Ми були шоковані. Майстров, не пройшовши комісії з реорганізації Держкомзему, тобто втративши тепленьку посаду у Борисполі, перейшов працювати у столицю. При цьому на роботі його в очі не бачили. А він взагалі на робоче місце з'являється? Ну тут, конкретно у вас в архіві.
Ні.
Тоді ми передали всі матеріали особисто міністрові юстиції України Павлові Петренку, щоб знав про цінні кадри. Закріпили все мітингом під стінами Мін'юсту.
Під час реорганізації Держкомзему Майстров не пройшов люстраційну комісію. Роки вона цю землю забрала, переоформила на своїх.
Також ми нагадали Олегу Майстрову, що журналісти за ним пильно стежать. От зараз ми ці наліпки будемо клеїти на паркан, а точніше на ворота Майстрова, щоб він не забував про Стоп корупції. А поки команда «Стоп корупції» стукала мало не у всі двері, посадовець так і не з'являвся на своєму робочому місці. Ми, правда, потім з'ясували, як йому це вдавалося. Та ось нещодавно дізнаємося, посадовець втрачає посаду, проте звільняється за згодою сторін.
Ну так, він у нас був, працював, звільнили.
Це слова начальника головного теруправління юстиції у Києві. Трохи згодом повне інтерв'ю. А поки що коментар головного люстратора Мін'юсту Тетяни Козаченко.
Прийняли особу, яка мала дуже великий Дуже велику невикористану відпустку. Це дало можливість їй перебувати і не ходити на роботу. А за часом, навіть якщо вона повинна була з'явитися там 7 робочих днів на протязі 3 місяців, наприклад, відновити, які саме дні вона там не була, дуже тяжко.
Ось така лазівка. Та найцікавіше, для чого чи не найважливішому міністерству країни такий робітник, який свою посаду використовує, як душа забажає, однак тільки не за призначенням. З цими запитаннями ми і пішли до головного територіального управління юстиції у місті Києві. Заздалегідь надіслали запит, усе як належить.
Ми надсилали були запит вашому керівництву.
Так, секундочку.
Так, хотіли поговорити.
Секундочку. Секунду.
І тут просто як сніг на голову.
Прийшли журналісти з програми «Стоп корупція».
Що?
Нічого, сказав, що він вас не хоче приймати.
Як це? Не хоче приймати? Це що, такий жарт? Ми чекаємо понад годину, показуємо. Без відповіді нікуди звідси не підемо. На горизонті все ж з'являється керівник установи та чомусь тікає від нас. Ми наздоганяємо начальника теруправління та запитуємо про його колишнього підлеглого Олега Майстрова.
Так.
Але заява за згодою сторін, правильно я зрозумів?
Ну так, він у нас був, працював, звільнили.
Я просто мене цікавить, чому не було як такого службового розслідування. Я надав всі, в принципі, факти був вашому заступнику, але після того повне ігнорування.
Угу.
Тобто він звільнився за власним бажанням, але як такого внутрішнього розслідування не було. Не було бажання чи не було можливості цього зробити.
Він, коли влаштовувався на роботу, він пройшов всі перевірки. Тобто там, ну, просто у нас багато людей влаштовується, і відповідно запити у відповідні органи ми всі даємо. Значить, він пройшов відповідні перевірки, взяли на роботу, але бачите, він довго не працював, звільнився.
А те, що в нього кримінальна справа була відкрита по місцю по Бориспільському районі, ви не знали того?
Ні, не знав.
Та не Майстровим єдиним славиться українська держслужба. Виявляється, посадовці-гастролери, які люблять пересидіти несприятливі часи, явище досить поширене.
Ці особи мають окрему назву – підсніжники. Це ганебне явище, і воно стухає. Однак це не означає, що воно перестало існувати. Але завдяки тому, що журналісти звернули увагу, така людина вже не працює в лавах державної служби. Але цього не досить.
До речі, саме матеріали «Стоп корупції» стали поштовхом і для початку кримінального провадження.
Були направлені матеріали до антикорупційного прокурора України щодо фактів кримінального правопорушення з боку колишнього керівника Держкомзему Бориспільського району Майстрова. По факту було порушено кримінальне провадження за частиною першої статті 358 Кримінального кодексу України.
Ми поїхали до Бориспільського відділу поліції, щоб запитати, як просувається справа, адже пройшло вже стільки часу.
Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу України. Це видача довідок, печаток, штампів або їх підробка.
Та у нас склалося враження, що якби ми не заїхали до відділу поліції, то
На даний час не готовий
Якщо я не помиляюсь.
справа і далі б спокійнісінько припадала пилом на окремій полиці.
Фото докази також приєднуються до матеріалів кримінального провадження.
Адже ми знаємо, як діють камери на правоохоронців. І ще один дуже цікавий факт, який може пояснити успіхи Майстрова. Ми дізналися, поціновувач бориспільських земель був ще помічником народного депутата. Особисто я цьому не дивуюся. Йдеться про нардепа Ігоря Гриніва, який у шостому скликанні Верховної Ради мав серед помічників Олега Майстрова. Ми запитали особисто в народного обранця, що він знає про нашого героя.
Офіційна відповідь з відділу кадрів, що він працював помічником народного депутата один місяць і 5 днів. Тобто я подивився його фото, я не знаю, хто то такий, але фотографію Google Image встиг подивитися. Я з вивчення цю людину ніколи не бачив. Є така історія, коли звертаються колеги, що в них, наприклад, там перебраний штат, і типу візьми на тиждень, а далі я знов тобі його заберу до себе чи ще щось.
А тепер уже колишній посадовець вільно роз'їжджає на коштовному позашляховику вулицями Борисполя, а його земельні друзі і далі набивають клієнтську базу.
То есть я могу с вами не общаться, я так понимаю, правильно?
Ну, ви маєте право або спілкуватися, або не спілкуватися.
Ну, у меня нет желания.
Нічого, поспілкуються з поліцією, а поки що ми пильно стежитимемо і за правоохоронцями, і за самим Майстровим. І не лише за ним, бо є набагато гучніші імена тих, хто вже давно мав бути люстрований, але продовжує обіймати різні посади. І ми про них обов'язково розповімо.